Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розказати трохи про той факт, чому ми всі такі дуже різні, знаєте, і часто люди питають, типу, я там такий, з тими людьми там такий, там такий. Дивіться, я вам хочу трохи так про, так, про матчасть. В нас існують е, такі три егостани. Це не про те, що ви там егоїсти, ні, це мається на увазі, що в вашому я, основному, так, ділиться м, ваше я на такі три символічні, уявімо собі такі м, кола. Кожне коло – це егостан дорослого, егостан а, нашого, наших батьків, тобто батьківство взагалі, і егостан дитячий. Дивіться, ці три егостани в нас від народження. Тобто, коли ми народжуємося, в нас вже присутні всі три ці егостани. Ми, в залежності від тих чи інших обставин, можемо змінюватися в цих егостанах, тобто переходимо з одного на інший. Ці егостани також можуть одне на одного нашаровуватися, можуть перекликатися між собою, тобто можуть бути, знаєте, не окреме коло егостану, а у зв'язці. Ну, це я вам так взагалі розповідаю, якби матчасть, так? Дивіться, що я хочу сказати. Ці егостани, вони в нас е, не просто так, вони нам допомагають, і вони ж нас якби і формують як особистість. А давайте сьогодні поговоримо, напевно, про дорослий егостан. Так, я потім ще порозка... порозкажу вам трохи про них взагалі, але хочу сьогодні про дорослий. Хочу сказати, що коли ви знаходитеся в стані дорослого, то це про вміння домовлятися, вміння чути, вміння говорити та про пізнання самого себе. Коли ви знаєте, що ви хочете, і вмієте це говорити, то у вас є можливість якось домовлятися з будь-яким там партнером, там у бізнесі, у роботі, у любові, у будь-яких стосунках ви можете домовитися. Якщо ви приходите, приклад такий, да, на прикладах. Якщо ви приходите до роботодавця з якоюсь там пропозицією і кажете, я тут все обдумав, в мене є такий-то план, ось давайте, будь ласка, спробуємо там щось якось там поліпшити, покращити, може там в мене є якісь ідеї. Ви виконуєте в прямий договір, так? Тобто ви домовляєтесь про щось. Це е, ви робите з дорослого егостану, тому що, наприклад, якщо ви прийдете до свого роботодавця і скажете: ой, ну ти знаєш, я там, ну, типу, я не знаю, я подумав, ну, як ти, ну, от, ну, ну, не знаю, як тобі сказати, ну, взагалі, ну, я так старався, так намагався, ну, я хороший, так, ну, типу, ну, коротше, бачите, так? Якось як дитинка, так, ми трохи ем, відчуваємо себе некомфортно. А третій стан, м- батьківський, ми проходимо до нашого начальника і кажемо: так, значить, я тут вирішив, коротше, ти от це зробиш то-то, то-то, то, я так бачу, ти взагалі там нічого не розбирався, я вивчив цю ідею, тому, будь ласка, зроби оце і давай швиденько. Чуєте, так? Тобто ми в позиції зверху, ми дивимося з точки зору батьківства, як на дитинку. Тобто це стани, які взагалі всі егостани, вони окей, вони у нас присутні, але кожний егостан, він повинен бути до певного так моменту. Чому я обрала такий приклад? Тому що ми ж про дорослих кажемо, так? Ми на роботі, ми дорослі люди, ми розуміємо, що ми там не плачемо, якщо хтось накричав, так? Ми можемо це зробити, це окей, насправді. А свої такі почуття переживати, це все окей. Але ми приходимо додому, так, і проживаємо ці почуття, тому що на роботі ми такого не робимо. Так приблизно вам про дорослий егостан.